Вітаю! Мене звати Анна, я журналістка і дослідниця впливу соціальних мереж на підлітків. Сьогодні я хочу розпочати відверту розмову про Instagram і про нас із вами. Про те, як ця платформа непомітно, але глибоко впливає на те, ким ми себе вважаємо. Instagram – це вже давно не просто фото чи сторіс. Це соціальний простір, де формується особистість, народжується самооцінка, будується наше уявлення про успіх, красу, стиль життя. Але чи завжди правдиве? Підлітковий вік – критичний етап формування особистості. У психології його називають періодом становлення «я-концепції». Саме в цей час ми найвразливіші до зовнішніх оцінок, найсильніше прагнемо визнання належності, уваги. Instagram тут не просто додаток, це дзеркало, але дзеркало криве, бо ми бачимо в ньому не себе, а те, що хочемо показати. І ще більше те, що від нас чекає аудиторія. Instagram функціонує як медіапростір, що активно моделює уявлення про бажані соціальні ролі, стандарти краси, успіху, стилю життя. Підлітки часто змінюють реальність заради лайків, фільтри, постановочні фото, способи копіювання інфлюенсерів. Якщо зображення не збирає норму реакції, його видаляють. Але питання: кого ми тоді представляємо? Себе чи роль? Instagram підштовхує, що фокус зміщується з реальних чеснот на зовнішні атрибути – тіло, бренди, мандрівки. Цінності, які транслює ця платформа, формують викривлену уяву про норму, і вона болить. Ми постійно порівнюємо, скролимо і відчуваємо, що не дотягуємо, але пам'ятаємо, соцмережі – це не реальність, це вітрина. І що більше вона блищить, тим більше в ній фальші. А тепер чесно, чи був момент, коли ви виставляєте фото не тому, що воно тобі сподобалось, а щоб вас помітили? Чи було так, що лайки вирішували, гарний ви сьогодні чи ні? Платформи можуть надихати, а можуть руйнувати. Але вибір, ким бути в цифровому середовищі, завжди за нами.